І у тебе є твоє тіло. Я не просто навчилася слухати мову свого тіла. Я була на дні, і в якийсь момент, коли я знайшла опору, собі силу, по-перше, знайти цю опору, відчути, відпустити всі опори, а потім знову відбудувати нові. Я відпустила опору у вигляді своїх батьків, в вигляді грошей, в вигляді своєї роботи. І опора для мене стала моє тіло. Тіло ніколи не зраджує, воно завжди на твоїй стороні. Саме з цього ми починаємо роботу на моїх консультаціях. І саме з цього ми починаємо роботу на моєму курсі «Код тіла». Як найголовнішу опору, як її зрозуміти, щоб вона супроводжувала тебе протягом всього твого життя.